Зараз долучаємо голову Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка. Пане Євгене, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Дуже радий, що ми долучаємо Кривий Ріг. І дуже цікаво дізнатися про ситуацію в районі, в місті. Зараз більше уваги, звичайно, до півдня і на сході держави також увага там сконцентрована, бо там багато бойових дій. Але Кривий Ріг є ключовим містом. До речі, планів, щодо якого ворог не змінює, планує надалі думати про атаку на Кривий Ріг. Сьогодні такі підстави у ворога є думати і планувати щось подібне, чи місто убезпечило себе від подібної агресії? Будь ласка.
З двадцять четвертого лютого він постійно думає про місто Кривий Ріг, тому що це місто нашого президента і дуже велике місто і значне для них. Тому він, ворог, не покидає думки про те, щоб сюди зайти. Але в нього це не вдалося з першого дня і наразі не вдасться, тому що наше місто протягом шести місяців працювало, і весь район працював на укріплення нашої території, на зміцнення нашої території. Тому в нас не одна лінія оборони дуже добре фортифікована, зміцнена, тому ми впевнені, те, що ворог сюди не зайде, не пройде ні під якими можливостями. Єдине, що він може, це тільки стріляти своїми ракетами далекобійними, і все. Нога окупанта до нашої території не зайде. Це в сто відсотків.
Ну, до речі, зараз на півдні нашої держави, дещо південніше від Кривого Рогу, від Криворізького району, відбувається контрнаступ Збройних сил України в, на Херсонщині і в Високопіллі. Є хороші новини, я не буду поточняти, бо це мають бути офіційні зведення від Генерального штабу Збройних сил України, але є хороші новини щодо можливого е, потіснення ворога туди ще південніше, подалі від Кривого Рогу. Чи вам щось про це відомо і чи дійсно цей контрнаступ може ще більше убезпечити місто від ворожої агресії?
Ну, щодо контрнаступу, це прокоментують військові, але для нас, звісно, чим далі ворог, тим місту спокійніше. І ми впевнені в наших військових, які мужньо боронять нашу територію і звільняють нашу територію від окупантів. Звісно, чим далі ворог, тим спокійніше місту та району.
Я ще кілька питань поставлю коротко. От перше, по е, діяльності бізнесу в Кривому Розі. Кривий Ріг не секрет, є великим е, центром металургійним і взагалі бізнесовим центром. Як зараз працюють підприємства і підприємства «Гігант», і інші підприємства в місті? Чи є якісь проблеми, чи є підтримка з боку центральної влади зараз? Бо це насправді важливо. Будь ласка.
Підтримка влади, звісно, є, але проблема наразі у всіх, як і в промислових підприємствах, і агропромислових підприємствах, це вивіз продукції, яка наразі через закриті порти дуже ускладнюється. І всі ми сподіваємося, що відкриті порти, відкриються порти якнайшвидшим часом і буде можливість вивозити цю продукцію, і підприємства всі запрацюють на повну потужність. Наразі підприємства трішки зменшили свої об'єми, тому що немає експорту. От така проблема є, так.
Я ще запитаю про переселенців. Я знаю, що чимало переселенців з інших областей зараз перебувають, мешкають у Кривому Розі. Як вдається облаштуватися, що робить влада місцева для того, аби підтримати максимально в межах можливого, звичайно, цих людей, які їм надає можливості? Будь ласка.
Так, звісно, дуже багато переселенців з Херсонської області, з Нікопольського району так підходять, останнім часом люди переїжджають. Вся можлива допомога людям надається. Що з розселення? От на території Криворізького району проживає сім тисяч шістсот внутрішньо переміщених осіб. Місто прийняло майже сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі забезпечені всім необхідним, як харчуванням, так і роботою психологів, і юридична допомога надається задля вирішення всіх побутових питань, а також на часі освітній процес. Всі діти, які перебувають на нашій території, всі записані до навчальних закладів і будуть отримувати знання онлайн, звісно, тому що немає можливості під обстрілами бути на офлайн навчанні, але ці питання всі вирішуються, всі необхідні, як і психологічні, і медичні. Наші лікарні повністю справляються з цим навантаженням. Лікарі у нас особисто, їм щиро дякую, тому що дуже велике навантаження іде на них, але вони повністю з усім впорались. Всі переселенці, внутрішньо переміщені особи забезпечені всім необхідним.
А які загалом настрої в місті Кривий Ріг і з огляду на ворожу агресію, і вставлені до Росії, ну і загалом, знаєте, чим люди живуть? І от ще теж дуже цікаве запитання, мені цікаво дізнатися принаймні, чи проводиться робота з виявлення агентів ворожих, просто людей, які мають проросійські настрої, готові підтримувати ворога в разі чого? Будь ласка.
Ну, Кривий Ріг – це сталеве місто України, і криворожани – це непрості люди, які тримаються з двадцять четвертого лютого. Жоден населений пункт не виїхав, і жоден голова громад, жоден керівник району і керівництво міста не покинуло ні на одну годину територію району і працюють уже сьомий місяць на, на своїх постах і вкладають всі зусилля задля нашої перемоги. Перемога буде за нами в триста відсотків, в цьому ніхто не сумнівається, і кожен мешканець Криворіжжя докладає максимум зусиль задля нашої перемоги. Щодо колаборантів і роботи, у нас ес бе у, поліція, патрульна поліція, Нацгвардія працюють на відмінно. Вони виявляють всі на ці даже натяки на колаборантів, і в нас в районі їх майже немає. Всі, знаєте, як така одна велика родина Криворіжжя, і Криворіжжя, я думаю, покаже ще свої перемоги і переваги. То Кривий Ріг – наше місто, сталеве серце України.
Дякую вам дуже.
Переможе нас.
Дякую, дуже радий був бачити і чути. Бережіть себе, нехай Бог береже Кривий Ріг. Отже, голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко був з нами на зв'язку.